Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео, точніше першому відео по The Forest. Я чув, цю гру трошки зафорсили і її скачав нещодавно зі Steam, тільки що. Ну, трошки раніше. Чекайте, в мене тут звук трошки рубає сильно. Трошки менше поставлю. Хоча в наушниках звук зменшу. Чому в мене російська мова стоїть? Давайте. Тут нема україн... А я ж вроді грав, була українська. Добре, менше з тим. Будемо, на жаль, грати на російській. Можна сказати, я вперше в неї граю. Ну як вперше, я пам'ятаю, що трошки в неї грав раніше на старому ноутбуці. Вона в мене там дуже лагала. Я планував знімати її на YouTube, тільки я не хотів публікувати дуже з лагами. Тепер у мене ноутбук нормально її тягне. Без лагів. Давайте почнемо нову гру. Давайте виберемо мирно. В мене зараз за вікном пів восьмої вечора, то вже там дуже темно, тим більше те, що я це знімаю зимою. Ну і трошки страшненько мені би було на інше грати. Зараз ми летимо на літаку, прикольно. Взагалі не лагає, я кайфую. Що це таке? Я вже це бачив, я вам покажу, що це таке. Виживання. Так, ми зараз впадемо на літаку. Як? Хоча на що я то заспойлерив. Нашого ось цього брата вкрадуть, чи то брат, я не знаю, хто це. Його вкрадуть, і ми маємо його шукати так-то по сюжету. Але я не знаю, як це точно робити, я буду тільки вчитись, тренуватись. Тому якщо можете, то можете подавати мені всяких якихось порад. Ой, все, ми впали. Капець. Давайте це пропустимо, йо-моє. Зараз буде трошки страшненько, воно всі руки будуть в крові, мені здається. Ой-ой-ой. Ой, це капець. А то була стюардеса, чи хто там? Та, то стюардеса. А всі інші пасажири їх вкрали. Давайте зразу тут щось похарчуємося чимось. Є. З'їли ми щось, нам треба наїсти з чимось. Спрага в нас є. Їсти нам щось треба. Е, так. О.
З підносів їжу жерем. То хто тут барсук? Не знаю. У мене тут стоять на максималку настройки. Вау, як же тут гарно. Сьогодні в нас що план? Зробити тимчасове, тимчасову будівлю, де ми переночуємо ніч, і ознайомитися з нашою місцевістю. Вау. Давайте попробуємо глянемо, що в чемоданах. Вже я ніби тут щось розуміюсь. Що тут у нас є? Підберемо ізоленту. А далі як? Далі неможливо, напевно. Ми тут біля якоїсь річки впали. Тут можна глянути на мапу? Чи не можна? Напевно, що не можна. Блін, як же тут гарно. Ми можемо на B нажати, щоб глянути посібник. Тут можна вогонь розпалити. Тут, о, временне убіжище. Так, таке я і хотів зробити. Можемо зробити ще клітку для кроликів, грядку, водозбірник і сушилку. Тут, ну, щось, йой, тут такі всякі декоративні речі є. Було би дуже прикольно взагалі виживати вдвох, то би було і цікавіше, і прикольніше, тому що по The Forest я чув, дуже сюжет надоїдає, точніше виживання. Якщо хтось є тут такий, хто би хотів зі мною повиживати в The Forest, то напишіть мені в коментарях, можливо, потім якось з вами зв'яжемося. Тут що у нас є? Давайте десь тут збудуємо будиночок. Ось тут на галяву. Що там є? А, там гори, ми на півночі, напевно, заспали. Ми тут можемо попити. А їжу нам тоді де брати? Яка ж тут гарна вода, класна, чиста. А їжу нам тоді де брати? Ой, а тут є десь близько село тих людожерів. Хто це, якийсь крокодил? Хто це є? Йой. От вау, яке тут... Капець, аж досюди порозкидали чемодани. Я в шоці. Давайте глянемо ось сюди такий краєвид. Шкода, що тут не можна поставити, так як в Майнкрафті еф п'ять, щоб було все видно. О, бачите, отут село тих людожерів, канібалів. Вау, які то гарні гори. Трошки ознайомилися ми з місцевістю, о, там океани. Вау, як же тут гарно, але веселіше би було грати з другом. Хантер, на жаль, не може грати в The Forest, можливо, йому ще буду пропонувати. Але так, то я поки виживаю сам.
Вертаємося на нашу початкову базу. Десь біля літака будемо будуватися, може потім пере... Тут заєць був, потім може переселимося. Той хто? То теж заєць. Нам треба чимось харчуватися, бо в нас їжа пропадає. Та й скільки тут тих зайців буде? У мене в самого є декоративний кролик. Тому я дуже класно ставлюся до кроликів. Ой, я чую, вже ноут трошки там починає грі... не грітися, а вентиляцію включає, там трошки гудить сильненько. Йой, я не міг попасти. Напишіть, якщо ви хочете бачити якісь сюжетні ігри по типу... Можна ще раз це знімати, було би прикольно. Сталкер два. Ви б хотіли бачити на моєму каналі Сталкер два? Я би зрад... Вау! Олень. Давайте не будемо його тривожити. Так. Сьогодні в планах у нас збудувати тимчасове убіжище. Де його поставити? Ми десь отут поставимо біля річки. Ну тут нормально буде так на сонечку. Що нам для того треба? чотирнадцять палок, йдемо десь позбираємо. О, якраз маленьке дерево. Я раніше грав з низькою графікою і я ще досі привикаю. Який то кайф грати на максималках. Або якщо хочете якесь просте виживання без сюжету, то напишіть якісь варіанти, бо Майнкрафт то вже дуже банально, вже всі його знімали виживання. От я планую, не знаю, чи в мене вже є відео по ньому, де я знімаю виживання на стареньких версіях, на версії один сім десять, де я на ній виживаю. Дуже прикольно, мені сподобалося. А то маленьке дерево? А ні, то велике дерево. Все, забули про Майнкрафт, не знаю, буду знімати, напевно, виживання на маленьких версіях. А так то ще можу знімати щось сюжетне, мені більше подобається. Дай мені маленьке дерево. Не хочу далеко відходити. О, о, два комбо. Підібрала? А, ми не можемо більше підібрати, чи як? Чи в нас ліміт виліз, чи що? Напевно, не виліз.
То би було взагалі страшно. У мене там на фоні майнкрафтовська музика грає, тому що я знімав якраз виживання у Майнкрафті на старих версіях. А що в нас ззаді є? Там щось гарне я бачу. А, все, ми не можемо більше палок зібрати. Йдемо виложимо тоді їх. І підемо ще глянемо, що там ззаді в нас є. Літака. А во той олень. Можливо, його в майбутньому я з'їм. <laughs> Смішно звучить, але такі реалії. Все. Йдемо десь от туди. Все, не... головне не відпугнути того оленя, тому що... Ех, він втік. Хотів, щоб він нас тут кантувався, жив у нас тут. Ой, я камінь підібрав, на що мені камінь? Йо-майо. То капець. Що це за яма? Тут якийсь метеорит впав. Я боюсь близько до краю підходити. Йо-майо. Ой-ой-ой, я тут поїхав. Прикиньте, якщо б я відволікся і я би чисто там в ямі усіяв, а потім би в печері осіяв. А справді, а як харчуватись за форесті так то без підносів, бо підноси вони швидко закінчаться і все. І толку з них не буде. Напевно, зараз ми зробимо, давайте ще грядку і зробимо пастку для кролика. Щоб потім його на кострі жарити. Чому тут так довго він? А, на shift можна нажати і швидше буде. Тільки що про таке дізнався. Все, в нас є тимчасове укриття від ночі. Але тут і так нема тих канібалів. Так. Будемо зараз будувати. Що нам треба? Клі... Клітка для кролика. Де поставимо? Давайте ось тут. Ми можемо кролика. А як в неї кролика заманити?
Добре. А нам треба тепер ще кролика якогось знайти. Напевно, я не знаю. Я перший раз такою пасткою користуюсь. Сонце наше там на горі. Де кролика можна знайти? Ової. Блін, він не підходить. Отже, поставили ми далеко відносно до, від літака. Блін, ті кролики такі милі, не хотілося б їх цей, але доведеться. А скільки нам треба? тринадцять палок. Угу. О! Чисто посеред поля палка лежала. Можливо, я раніше її ще добув. Головне, добре, що тут нема ще, не потрібно ніяких листочків, чисто самі палки. Напишіть, чи ви би хотіли бачити Stalker два, щоб я його скачував. Просто якщо він дуже багато пам'яті займає, можливо, я би щось інше. Наприклад, ще ер де ер би знімав. Було би дуже прикольно. Ворона. Ой. <laughs> Ой. Вау! Ай. Але добре, що та пташка втікла. Вона така гарна була. Але ворону шкода. А як глянути? Що я мав глянути? Інвентар вроді і. О, та, тут показує наш інвентар. О, рюкзак. А що в нас в рюкзаку? Ой-ой, то фотографія нашого брата чи що? Добре, візьмемо палку і давайте глянемо, що в рюкзаку. Маленька порція м'яса. Ага. Капець. А, там від ворони крило лежало. А ну, а тут буде палка рахуватись? Ой-ой, череп тільки що підібрав отой. Такий страшний. Страшненька та гра, якщо... Що там таке стоїть на березі? Все, нам треба добути палку, пал... дві палки і все. В принципі... А, ну і ще грядку можемо зробити, щоб там щось засіяти. Надіюсь, там попадеться у нас кролик колись. О, там бігає. Я не знаю, як то правильно треба. Я ще подивлюсь виживання по The Forest. Як там правильно що робити. Бо я так-то ще виживань таких не бачив. Мені би було самому цікаво подивитись. Все, в нас є пастка. Зараз ще зробимо, давайте, грядку. І можемо завершувати відео. Все, ось тут. Давайте десь трошки далі біля води, ось так.
О, є. Все, нам треба чотири отих дубових колоди, йо-моє. А, тут наша хижина, я подумав, що це таке. Ой, ми довго будемо то рубати. Ну, але що зробиш, ті дерева великі, то буде довго. А, а чому не рубається? А не рубається то дерево, чому так? Добре, тоді... Тут підно... А, він пустий. А може ми зможемо на літак вилізти, щоб там ще якусь їжу знайти? Я знаю, що ще можна якісь кущі їсти. Там на них ростуть всякі плоди. Але не знаю, ми зможемо вилізти на літак? Зможемо. Чи не зможемо? А, ні, зможемо. Все, десь давайте зараз знайдемо підноси з їжею. Десь тут. Тут що, так мало підносів є? Тут нема. Тут. О, отут є підносик. Трошки втамували голод. В наступній серії вже щось інше будемо їсти. А зараз ще йдемо добувати якесь дерево. Ой, тут вже нічка настає. О, все, рубаємо. Працює вже. Трошки мені та виживалка нагадує Раст. Не знаю чому. Якесь тут щось похоже на Раст. Ой, то буде довго, ми то будемо рубати. Але їжа в нас є, час в нас ще є. Так що нормально. Ще чуть-чуть нам лишили. О, все, добули. Ой, воно зараз десь впаде на літак. Та? На літак? Тут трошки ще якась баж... багана фізика, але в принципі, як для такої гри вісімнадцятого року, вроді, то взагалі непогано. Третього нема дубу, дубової колоди. Ну, вона могла десь покотитись, ні? Нема, тільки дві. Може, десь є, я просто не знайшов. Цікаво, куди той олень втік. Йо, як ми далеко залізли.
Ну чого тут майже всі підноси пусті? Нам нема що їсти. А ну, може, заєць заліз в ту пастку? Не заліз, я не знаю, як правильно ними користуватись. Все, зараз швиденько добуваємо останнє дерево, робимо грядку і залазимо в нашу ту. Ночуємо першу ніч і завершуємо відео. Скільки нам ще треба буде? Все швиденько, нам треба вже нічка настає. О, все. О, а тут три впало, навіть чотири, вау. Але нам більше не треба. Йдемо до нашої тої. Зараз заліземо в укриття. Переночуємо нічку, напевно. В наступній серії можемо будувати дім або якусь їжу добувати, не знаю. А де нам можна знайти щось з'їдобне, нам каже. Може, реально якісь кущі є? Не можна знайти, значить, зараз ліземо в нашу буду, я це так буду називати. Хоча ще не так пізно. Напевно, я зараз завершу відео, а вже в наступній серії вже продовжу. Ось так на фоні літака завершу. Отже, друзі, дякую, що дивилися це відео по The Forest. Якщо вам сподобалося виживання, я можу далі продовжувати знімати. А ви підписуйтеся, ставте лайки і бувайте!